Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Путину дали двадцять чотири години на роздуми. І вже сьогодні з'явилися світлини, що він у військовій формі. Що би це значило? Давайте подивимося, що нам покажуть карти. Складну ситуацію. Якесь загострення, можна навіть сказати загострення. Це вже, знаєте, коли досягнуло повного піку. Ситуація досягнула піку, апогею. Е, таке враження складається, що виходу вже немає з цієї складної ситуації. Виходу вже немає. Але, е, як я вже неодноразово говорила, що відкриває, закриваються двері, відкривається вікно. Що у нас тут випадає? Виход завжди є. І мудрий навіть вихід. Ось тут два кубки, які показують, що вихід є. Вихід мудрості. Ми дивимося вихід для України. Який вихід є для України? Це перемир'я, це припинення вогню піде нам на користь, наскільки я розумію. Ми зможемо, скажімо так, розподілити свої можливості, закріпитися, перепочити, подумати, зібратися з думками, з своїми козирними картами, ось, і стати міцнішими за ці тридцять днів, якщо вони будуть, в нас, ну, з'являться вагомі, скажімо так, щось у нас буде. Ви бачите, самі ці монетні карти, це говорить про те, що у нас будуть якісь важелі за цей час. Ось, і ми закріпимося. Тобто вихід для України є. А тепер дивимося для Путіна. Який вихід у Путіна? Місяць. Домовитись, щось на чорну, з кимось. Угу. Комусь щось запропонувати. Дивіться, а, перший зразу місяць вийшов. Це говорить про те, що а, Путін буде обманним шляхом з кимось домовлятися. Тобто це говорить про якісь канали дипломатичні, обхідні канали. Домовлятися, щось продавати, щось, якісь презентики давати. Ось, ось так я це бачу. В принципі, Путіну теж вдасться м, щось для себе, ну, скажімо так, але це більш, ну, якось емоційне. Обманом, тобто це вже не є якийсь важель. Чи будуть на нього тиснути американці?
Дональд Трамп. Ну, тут не тиск. Ви знаєте, а вони Путіна кинуть. От, і ця карта підтвердження. Американці кинуть е- Росію. Якось так. Дивіться, дуже, ну, на мій погляд, дуже цікаві карти випали. Е- Дональд Трамп теж дуже хит, хитрожопий. Зеленський думав, що він може всіх. М-м. З Трампом так не пройде. Хоча Трамп, розумієте, дивіться, це як в боксі. Зеленський шмакодявка, а Трамп важка категорія. Розумієте? От, от це саме. Два негодяя. Але Зеленський, він шантрапа, він не звик тримати свої обіцянки. І нарвався. От так. А, тобто, що тут можна сказати? Для Росії, в принципі, виходить так, що Трамп їм показує і Кузькіну маму, і все інше. Ось якось так. І Росія тут, ну, я би не сказала, що Росія в дурнях вже залишиться. Ні-ні-ні. Не просто так, що Україна якісь буде мати важелі. Там і імператор вийшов. Тобто це тверда якась хороша позиція. І монетні карти вийшли багато. Давайте подивимося для України остаточний результат. Вигідно, невигідно. Вигідно, невигідно. Дивіться, сама Україна вийшла у нас. А тут як будуть прийматися рішення після. Будуть хороші ідеї, будуть вони прийматися, буде все добре. Ось, залежить від вибору. Я ще запитаю, чи будуть домовлятися про вибори. Виглядає, що так. І навіть допоможуть. І ось знову виходить ось цей лідер новий. Новий, новий, добре забути старий. І всякої гадості полиється. І тут пішло і поїхало. А цей ряд я для України виб... Ну, ми ж для України дивимось. А дивіться, тут треба бути дуже обережними. Якщо ми не прозріємо, ось ця карта говорить, якщо українці не прозріють, то ми знову опинимося в пеклі у диявола. Тому будьте обережні. Я вже казала, Зеленського вибрали, тільки не Порошенка. Тепер ходять е, такі Цитати, як «Лиш би не Зеленський», «Хуже не буде», ви вже це говорили. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!